Всім привіт! Вітаю вас на каналі Органічна Садиба. В даному відео я хочу розказати, які ж ємності я обираю для посіву насіння і вирощування розсади. Я обираю такі касети, обов'язково з парничком, з розміром 4 на 4 см кожної ячейки. Одна касета містить 50 ячейок. Для чого потрібен парничок? Парничок дуже важливий, тому що він створює оптимальну вологість, а вона неймовірно важлива для пророщування насіння. Також буде кращий температурний режим, адже для проростання насіння потрібно приблизно 25 градусів, а у мене буде в кімнаті трошки менше. Чому я обираю саме такий розмір ячейки? Я пробував різні і більші ячейки, але дійшов до висновку, що розмір 4 на 4 саме оптимальний, тому що на момент, коли я буду пересаджувати рослинку з касети вже в ємність, в якій вона подальшому буде рости, вона якраз заплітає всю цю ячейку і, відповідно, не травмується коренева система, тобто ком зберігається цілим при пересадці. В яку ємність я буду вже пересаджувати рослинку? Рослинку я буду пересаджувати в ємності по пів літра. Якщо є можливість пересадити в більшу, це теж буде непогано. Тому що на моїй практиці приблизно на момент висадки вже у відкритий ґрунт коренева система повністю заплітає стаканчик. Також буде цікаво почути, в яких касетах або ємностях вирощуєте ви, які у вас результати, пишіть в коментарях. Дякую за перегляд відео і до нових зустрічей.